Викинь її, щоб знали, по якій кобилі, знаєш.
Так, слава Ісусу Христу! Приїхав я до такого гарного господаря. Знаходжуся Хмельницька область, а село?
Грузевиця.
Село Грузевиця. Тут є така кобила гарна. Кобила походить сама з, сама з Сарнів по радянських конях.
По-радянськи.
Кобила дуже моцна. Висота, довжина, гарна нога. Дуже потужна кобила. Колись цей, цей господар, чоловіка звати Толік господара, хотів у мене купити мою зірку, але я її не продаю. А може ще колись продам вам десь за два роки.
Ну да, все буває.
Так, <clears throat> тут є така кобила. І має чоловік е, лошечку на продажу від цієї кобили. Зараз покажемо. Лошечка може продатися. Ну, кобила машина. Дійсно, така кобила порядочна. Краса, висота, довжина. А скільки їй років?
П'ять.
П'ять років.
Шостий рік.
Якраз у розквіті сил. Дуже гарна кобила. Кобила жеребна на кінець квітня з лошам, плюс-мінус. Що, красунька? Вона запріж... запріжна робоча.
Да, да, да.
А взагалі, що тако кіньми тут робите, чи так більшість тримаєте?
Ну, <laughs> знаєш, з детства любитель.
Для любови.
А більшинство, ну, оце з нею, що цей рік мені зробив, город насіяв, все.
Чоловік теж любить гарні коні, гарну справу. Тримає таку кобилу. І тут ще лошечка є. Можете лошечку відпускати, чи цю заганяєте?
Ні, я зажену, бо вони зараз мерву зроблять.
Так, ну то цю, цю заженіть.
Да.
Зараз, пока... Зараз покажемо лошечку.
Немає коли.
Е, лошечка по цій кобилі.
А?
Бачите, яка мама. І зараз так, качур біжить. Кобила доганяє, і все як має бути. Господарства трошки маєте, бачу.
А?
Трошки маєте господарство.
Та є його хватало.
Голуби маєте.
Я тримав перед тим і свиноматки, і все було. Але...
Правильно, хто, як то, під лежачий камінь вода не потече.
Ну да. Ще є поки я просто з цими кіньми все життя, то.
Гарно, гарно так мені це сподобало зроблено, такий, е,
Да, то, що треба. Раз в місяць викидаю гної, от, і завжди чисто, сухо під ними.
та, та якби цей, і на літо, і на літо добре, і на зиму добре.
Да.
Так, отака лошечка. Е, скільки їй є часу?
Дев'ять місяців.
Лошиці дев'ять місяців.
У ідеї.
Оце бачили, мама була чорна, і вона по, Ога! Ця хоче брикати. Вона по жеребцю, у Сарнах у Дмитровича там є гнідий жеребець, вона по тому жеребцю. Бо я нагадую, кобила з Сарнів з Рівненської області. І така красунька на продажу. Яка би була ціна на ню?
дев'ятсот доларів плюс торг. На дорогу торг.
Ціна дев'ятсот доларів, торг на дорогу. Ану, назвіть номер телефону.
нуль дев'яносто сім сорок сім двадцять п'ять сімсот двадцять дев'ять.
Чоловіка звати Анатолій. Толік по-нашому. Скорочено. Е, номер
Ногу має вже двадцять один.
то від Хмельницького тут недалеко, десять кілометрів, десять хвилин їзди. Нога двадцять три в лошички.
Ні, ні, двадцять один.
А, двадцять один.
Мірав двадцять один. Можна, можемо переміряти, в принципі, зараз.
Та я думаю, навіть набрикає. Десь так є, двадцять один біля двадцяти двох.
Да, да, десь так.
Е, висота так десь плюс-мінус метр п'ятдесят п'ять по, по, по тілу.
Десь, десь так, да.
Оп. Бо у нас цього брекані може дати ще мені ногу.
Да, да, да.
Лошечка молода, активна, бачите самі. Кого, кого би заінтересувала. Хмельницька область, біля самого Хмельницького. Я думав, що то, що то лише у нас там, у наших краях такі любителі є, то і тут є у вас.
Ага. Все, тут нема, тільки я один.
Це ви один такий?
Все. Ще є в мене знайомий там за городом, тримає теж. Вже кобилу продав з лошам, ще там четверо тримає.
Хуп. Активна лошечка, гарно має шию, довжину, гарна в неї ножка така. Ну, проти неї цікава така в неї нога. Ну, то гарна кобила і гарна, гарна лошечка.
Ну да.
Три не хочете тримати.
Та ну, вона, ні, я би тримав нема де.
Трохи
Зараз порозбирали всі ці берега, кусочок берега, і то добре, що коло роботи самої.
паї.
Що я тако через дорогу перепняв і все. А так нема, все.
Так, щоб покласти електропастух, що з такого плану нема можливості.
Ні, нема нічого.
Це, це, це трохи погано, але все рівно тримаєте, любими, любими путями тримаєте, стараєтесь.
Але, ну да, да.
Отака, хлопці, лошечка, кого би зацікавила. Номер телефону названий. Нагадую, знаходиться Хмельницька область, біля Хмельницького. Детально всю інформацію Толік вам пояснить. Отака дівчинка, дев'ять місяців.
<laughs> А ця дає. Цікавий такий екземпляр, якщо чесно.
Ну да.
За, за ці гроші ціна дуже адекватна. Ну, тут навіть не обговорюється.
То я б її не продавав. Якби було де її водитися з нею, то вона через літо буде така, що.
Так, то буде кобилиці моцно. Вона має гарні, дивіться, гарні такі груди. Пр, маленька. Пр, пр. Має гарні груди, гарні ножки. Ручна йде до рук.
Не, вона спокійна, така за ноги за вим'я.
Я бачу, у вас дівчинка ходить, підходить, що вона знає людей.
За все, за все береш її хоч би що.
Отака красунька може бути на продажу. Ну, висоту має, висоту має гарну, висоту, довжину. Ну, кобила, кобила мощна і, і відповідно гарне потомство.
Ну і там бо я дивився от за того жеребця, що от мені скидали, що вона по ньому казала, то він теж десь за сімдесят має.
Оп! Кікай. Та, я нагадую, що <clears throat> вона приїхала з кобилу з Рівненської області, з Сарнів, від Дмитровича, там гнідий жеребець є, хто бачив, знає. То вона по тому жеребцю і по цій чорній кобилі, що на початку відео ми показували. Кого буде цікавити, дзвоніть. Любителів ще є сюди, Вінниця недалеко, Тернопіль недалеко. Кого би зацікавило, можете дзвонити, звертатися. А я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Приємно, що є ще такі любителі, не тільки у нас, але й у Хмельницькій області, і у Вінницькій. Багато ще, багато у нас є таких, лише просто ми всі далеко трохи роз, розкидані, ну, е, відстань далека між нами, але так, я кажу, ножка заросла, ну, цікава, взагалі цікавий екземпляр лошиці.
Мичка гарна, бач.
Але може надіємось на те, що все це колись скінчить, настане мир і, і десь буде центр такий України, сі вибір, що всі сі з'їдуть, фірмани, любителі.
Ну да. Ну да.
Всі будьте здорові, всім до побачення.
У вас там все одно цікаво з'їжджаємося, ще багато людей тримає.
Кладіть лайки, коментуйте.
У нас вже нема так.
Всі будьте здорові.